Знаєте, чому лікарі швидкої не доїжджають до смертельно хворих дітей, а міліціонери не можуть наздогнати насильників або серійних вбивць? Набивати власну кишеню цікавіше, аніж рятувати чужі життя. Кучери у білих халатах лише за пів тисячі гривень розвозять дорогих пасажирів хоч на край світу, не чуючи жодного благання про допомогу бідних українців.
Так, сто, двести, триста, четыреста, пятьсот. Держите, ребята. Да туда положи аккуратно. Шапку, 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 аккуратно. Да, да, да.
Зараз гроші покажуть, як купити таксі з блимавками і хто саме має відповісти за тисячі неврятованих життів.
Столичних головні ускладнення зараз можна зустріти на вулиці Вадима Гетьмана, рухаючись від Борщагівської вулиці в бік Шулявки.
Година пік щоранку і щовечора блокує велике місто.
Від мертвого затору вас, багатого і поважного, не врятує ніхто. Ніхто, окрім швидкої та даїшників. У цей вечір столичні автошляхи вперто відмовляються рухатись. Ну як простому журналісту за двадцять хвилин встигнути на потяг, коли до вокзалу кілометри заторів? Нікуди не поспішають лише ось ці хлопці. Яскраві маячки, бойова розмальовка. У такому авто будь-які затори по коліна. Вони займаються улюбленою справою, зупиняють автівки, пишуть протоколи. Представляються емоційним туристом, який дуже хоче встигнути на потяг.
Помогите, пожалуйста, восемнадцать десять поезд, надо успеть.
Формула дуже проста. Пропонуємо тариф дорожчий за честь мундира.
Міша, ну я не знаю, я ж ви бачили фільм таксі, я в такому таксі не працюю.
семнадцать пятьдесят. Давайте пятьсот гривен и едем.
Фішку закинь бігом. Фішку закинь, говорю.
За п'ятсот гривень інспектори кидають пост, і журналіст перетворюється на справжнього віпа.
Прорвемся десять минут.
Ну, отсюда десять минут, в принципе, хватает, чтобы доехать.
Да, ну без пробок.
З маячками і під міліцейську музику даїшники везуть журналіста на поїзд. Успіємо?
тринадцать минут осталось.
Да.
пятьдесят на пятьдесят.
Надо успеть. А, да, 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 ЖД Централь.
Как хорошо, что я вас встретил.
Да подожди, ты не, не, не закалывай.
Сотні автівок мертво стоять у заторах. Ми летимо по зустрічній смузі.
Надо успеть, ребят.
Ти не знаю, який тебе таксі
Стільки порушень і ось воно, феєричне нагородження переможців гонки.
Так, сто, двести, триста, четыреста, пятьсот. Держите, ребят.
Да туда положи аккуратно. Шапку, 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 шапку аккуратно.
Шапку.
Да, туда.
Після даїшників викликати звичайне таксі не солідно. От би покататись на швидкій, медиків, бажаючих погратися у таксі, довго шукати не потрібно. Добре запам'ятайте цю стареньку газель. За кілька хвилин вона демонструватиме чудеса швидкості. Швидка приїхала на базу «Наш вихід». Ми знову туристи і знову не встигаємо на поїзд.
Опаздываю на поезд, остается два.
Нет, машина не, не отвезет вас на поезд никак. Это машина скорой помощи.
Нет, я понимаю, но просто что...
Без моего разрешения машина на вокзал не пойдет. Я диспетчер.
Я понимаю, если я заплачу, там сколько нужно за вызов, хватит вам больные обычно? пятьсот гривен.
А-а-а.
Невблаганна диспетчер тане, щойно чує тариф. Загальновідоме сто три, от-от перетвориться у таксі.
Руслан, иди сюда. Ты кушаешь? Платит любые гривны тебе. пятьсот гривен уплатит.
Фельдшер кличе водія. Питання життя і смерті збирає цілий консиліум. Замість лежачого пацієнта платоспроможний клієнт. Таке у медичній практиці трапляється не кожен день.
Человек дает пятьсот гривен на вокзал срочно, через двадцать минут поезд.
Надо успеть. Да.
Бегом надо ехать, сейчас.
Поехали.
Бери путевку, бегом. Взяли? Один ящик, бегом за ящиком. Да едьте вдвоем, едьте бегом. Сирена есть, Коля, включи сирену.
Водії чемно поступаються зустрічною смугою, ніхто й не здогадується, що у біло-червоній кареті не життя рятують, а журналіста від запізнення на поїзд.
семь пятьдесят. Надо успеть, ребят. Есть, есть, да? Да, конечно.
Жодних крапельниць і уколів, лише бізнес.
А? А вы меня довезете точно? Везем же. Ну давайте будем подъезжать, я дам. До, где-то возле вокзала.
А ось і пункт призначення – не лікарня, а центральний залізничний вокзал міста Києва.
У годину пік здорових і за гроші швидка домчала нас за сім хвилин.
Швидка таксі хутко залишає пацієнта. Для тих, хто не бажає щодня купувати даїшників або швидку, є і зовсім дешевий варіант – купити власну сирену. Для простих смертних річ офіційно заборонена. Але якщо ви не боїтеся ДАІ і у вас завалялися півтисячі гривень, інтернет манить шикарним асортиментом проблискових маячків. Заборонені цяцьки вже прикрашають автівки депутатів найверховнішої з усіх рад.
Ось «Лексус» зі спецсигналами. А це депутат від БЮТ Сергій Власенко. На очах у інспекторів, який вперто не помічає заборонені маячки.
Спецсигналы имеют право только там сотрудники правоохранительных органов.
По разрешению ГосАвто, Державтоинспекции, правильно? Вроде бы так.
То есть и я могу получить.
Но если вам дадут, надо идти вверх разговаривать.
У ті самі верха, напевно, ходили розмовляти і ці щасливі власники маячків. А цей хлопчина з номерами В Р і зовсім не схожий на депутата.
Случаев не было, чтобы у депутатов кого-то забирали спецсигналы? Нет?
Они тут не включают. Может, где-то на дороге, если летят.
Автівки депутатів, даїшників і навіть швидкої. Не розкіш, а спосіб пересування за державний рахунок. Такі таксі з сиренами не зупинить ніхто.
Я извиняюсь, но хуй забивает.